Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. Пане Олександре, вітаю. Добрий ранок.
Вітаю.
Пане Олександре, як ви вважаєте, чи є це питання для Росії щодо її активів у Європі болючим, гострим, чи вони ще на них, в принципі, розраховують, чи ні? Тому що хочеться зрозуміти, чому Європа так впирається, ну, зокрема, Бельгія.
Ну, чому Європа впирається, це зрозуміло. Європа все ж таки хоче, щоб буква закону була дотримана, і не тільки Росія зміщувала свої гроші, активи і розміщує, власне, в європейських банках, в бельгійських банках. І, ну, цілком зрозуміла критика цього можливого рішення, яке нам дуже б хотілося, щоб було ухвалено, що інші держави можуть втратити довіру до цієї європейської системи і просто почнуть виводити гроші і шукати якісь альтернативні гавані, де ніхто не буде їхні активи блокувати, щоб вони там не робили. Тому ця критика і ця аргументація зрозуміла. Росія, я думаю, що вони не вірять, що повернуть ці активи, але ж можна їх використовувати в перемовинах і для тиску на Європейський Союз як розмінна монета. Тому в будь-якому разі вони будуть їх використовувати в такій дипломатичній грі і в перемовинах. Хоча вони, я думаю, хотіли б, аби цей, ну, скажімо так, пасивний актив, називаємо їх так, заморожений актив, залишити, так би мовити, на новий рік, щоб коли вже буде вихід на якусь остаточну угоду чи не остаточну формальну угоду, мирну угоду, от тоді це розіграти. А зараз воно виходить, що раніше плану розігрується, ще нічого не залишилось, не завершилося, а цими ж грошима будуть не виплачуватися репарації, а фактично фінансуватися бойові дії проти Росії з залучення нових озброєнь для України. Оце, я думаю, це основна причина, чому Росія так, ну, критично і так болюче реагує.
Так. Ну і тут відкритим тоді залишається запитання, а яким буде механізм репарацій для України саме на відновлення післявоєнне? Чи є, в принципі, якісь плани щодо цього? Адже раніше нам казали, що саме ці російські активи будуть використані для відбудови, а зараз вони нам просто потрібні для опору, для виживання, для фінансування війська та, ну, бюджетних потреб.
Це інша сторона цієї ситуації, але ж давайте згадаємо приблизні цифри, які називала і наш Кабмін, і міжнародні експерти. Там цифри просто матеріального збитку, це збитків, ну це набагато більше, ніж заморожені активи Росії за кордоном. Там загалом називають 300 мільярдів по всіх країнах, де вони заморожені. Але ж вже ми знаємо, що ці збитки, які завдала Росія, тільки приблизні, вони вже там понад 600 мільярдів. Ну, тобто, все одно воно не вистачило в будь-якому разі. Але зараз я думаю, що Україна робить правильно, вимагаючи ці активи розморозити на її користь, тому що зараз питання демонстрації Росії, що підтримка України продовжиться, що гроші для стійкості будуть, для зброї будуть, і тому загалом продовження цієї війни є безсенсовим для Росії. Війна на виснаження не вдасться цей сценарій. Тому, я думаю, у нас просто немає вибору зараз.
Пане Олександре, ну і російська нафтопереробка вже платить відчутну ціну за війну і платитиме ще більшу. Про це заявив наш президент. Також прокоментував ефективність дальнобійних ударів і заявив, що географію застосування такої зброї будуть розширювати. Тим часом капіталізація «Лукойла» і «Роснефті» спала на 11 мільярдів. Крім того, «Лукойл» продає свої активи в інших резиденціях, оголосив про це. Отже, пане Олександре, який ви бачите ефект від санкцій США всередині Росії, зокрема санкцій щодо нафтових компаній, таких як «Лукойл» та «Роснефть»?
Мені здається, що тут кілька компонентів. Ну, звісно ж, економічний, звісно ж, на ці компанії ледве не половина експорту нафти приходиться, дійсно гіганти, і вони дійсно дуже сильно наповнюють російський бюджет. Але наразі ми знаємо з вами, що ці санкції, вони почнуть діяти там з 21, здається, листопада. Тобто є цей перехідний період тим компаніям, які купують нафту, ці контракти припинити. Але тут ще важливий інший компонент. Росія явно, ми бачимо з цього сумбуру і візит Дмитрієва, і розгублене інтерв'ю Лаврова, і загалом вже фактично немає розмов про якусь дату, чи приблизно коли це може бути саміт Путіна і Трампа, тому що навіть Ушакова, помічника Путіна, питали на днях, він просто розвів руками, ну, ми завжди готові, сказав він. Тобто, виходячи з цього сумбуру, вони дійсно, я маю на увазі Кремль, не розраховували, що так швидко, оперативно введуть такі жорсткі санкції. Тобто вони дійсно розраховували, що Аляска-2 можна повторити, місяць готуючи цю зустріч приблизно, потім місяць користуючись такими наслідками цієї зустрічі, і до кінця року ще їм вдасться принаймні дотягнути те ж саме: ні договору, ні миру. Тому вони дійсно до цього не були готові. Зараз, я думаю, вони в спішному порядку намагаються пристосуватися. І ще важливо, дуже така нервозна зараз ситуація. 30 жовтня буде зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня.
Так.
І ми ж розуміємо з вами, що левову частку російської нафти, окрім Індії, ще більшу левову частку має саме Китай. І тут питання навіть не в тому, коли санкції будуть введені, а питання до того, до чого домовляться Трамп і Сі Цзіньпін. І ми ж знаємо з вами, що Трамп заявив, що буде говорити саме про купівлю російської нафти. Зрозуміло, що там будуть питання торгівлі США та Китаю, але це ще одне питання, яке будуть обговорювати. Тому я думаю, це дуже такий сукупний ефект, дуже такий, ну, нервовий для Росії.
Пане Олександре, в нас півтори хвилини. Як ви оцінюєте вже згаданий візит Дмитрієва до Вашингтона, відповідно, і навіщо він туди поїхав в той момент, коли всі поїхали до Азії? Насправді в Трампа от триває це азійське турне.
Саме про це я й кажу, це дійсно це був сумбур. Ну, сумбур, ну це такі відносини, такі візити навіть на рівні Дмитрієва, вони все ж таки готуються. Зрозуміло, що основний прорахунок Лаврова був в тому, що він не зрозумів, що більше оцей містер Ні себе грати не можна. І коли передали мандат на перемовини Рубіо від Віткофа, він продовжував цю жорстку лінію. Намагався виправити ситуацію Дмитрієв, який спішно поїхав до Сполучених Штатів. Але ж ми знаємо, що дійсно, як ви сказали, всі поїхали в турне. І ну що біля світлофора давав інтерв'ю, дав кілька інтерв'ю, зустрівся з проросійським конгресменом. Все. Тому це якраз про це я і кажу, це дійсно був сумбур, причому провальний. Це добре.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам, що долучилися до наших дискусій, за ваші коментарі та аналітику.
Дякую.